Він мене переслідує. Було навіть таке, що він караулів біля мого містечка. А от, е, за мамою моєю навіть погоня була.
А це просто слідкування, чи вони щось хочуть сказати?
Це слідкування, це були погрози по телефону, це було...
Ти мусиш бути моя і все, так якби, не?
Так, так. Ці переслідування, вони і продовжуються. І я навіть озираюся, хожу, і е, в мене вже, ну, таке відчуття, що за мною постійно слідкують. А, коли чоловік тверезий, більш-менш нормально. Але він виходить на моїх друзів, тому що, ну, ми дружили, ми спілкувалися, він багато знає е, людей з мого кола. І навіть на масажистів підкупав мою масажистку, щоб вона докладувала йому кожен мій крок. І, е, значить, моєму дівчинки, котра мені робить красоту, е, мейкап-артист, так, стилісту, стилі, через стиліста, через, через мого тренера, значить, з кінного спорту, через моїх друзів інших.
Стиліст.